Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. У Кривому Розі працює центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Крім гуманітарної, інформаційної, медичної та психологічної допомоги, маріупольці, які знайшли прихисток у Кривому Розі, мають змогу вирішити питання з працевлаштуванням, житлом і оздоровленням дітей. Та чим живе і як допомагає адміністрація нашого міста центру, сьогодні ми дізнаємося нашого гостя, керівника центру підтримки «ЯМаріуполь» у Кривому Розі Володимиром Курським. Вітаю, пане Володимир.
Доброго вечора.
А ви як керівник центру «ЯМаріуполь», яка кількість от маріупольців зараз перебуває і знайшли прихисток у Кривому Розі?
Ну, десь приблизно 1500 маріупольців зареєстровано в нашому центрі.
Угу, до 1500. А чому обрали саме Кривий Ріг? І на вашу думку, чому маріупольці обрали, ну, також обрали і Кривий Ріг?
Ну, якщо дозволите, невеличка предісторія. З початку військової агресії я був вимушений за своєю сім'єю переїхати до міста Дніпра. І вже в Дніпрі я приєднався до проєкту «ЯМаріуполь», котрий був ініційованим маріупольським міською головою Вадимом Бойченка. І це був перший центр «ЯМаріуполь», котрий відкрився в нашій державі. В Дніпрі був відкритий перший центр наприкінці квітня, 27-го, наскільки я пам'ятаю. Я працював в цьому центрі і вже в серпні отримав призначення їхати на Кривий Ріг і відкривати вже 11-й центр. На той момент це був 11-й центр. Сьогодні загалом, до речі, сьогодні відкрився другий центр в Києві, а загалом це 17-й центр на всій нашій країні.
Угу.
Тому <laughs> завдяки, так би мовити, призначенню я опинився в Кривому Розі. А чому Кривий Ріг дуже, так сказати, маріупольці, ну, полюбляють, і він дуже їм до речі, тому що можна навіть порівняти Маріуполь і Кривий Ріг – це два промислових міста, в яких розташовані там металургійні підприємства, і багато наших маріупольців працювали на металургійних комбінатах Азовсталі, Ілліча. І це комбінати входять до групи Метінвест, а у Кривому Розі також є такі підприємства. Тому багато наших маріупольців були працевлаштовані на ці підприємства. Ну і це дуже, так сказати, ментально схоже місце і за населенням, і за, вообще, за життям.
Життям, в принципі.
Так, тому це дуже приємно, і маріупольці, я знаю, здесь дуже, так сказати, знаходяться в таких схожих условиях, які були у нас в Маріуполі.
Угу. А яку роль у житті центру відіграє адміністрація нашого міста? От чим допомагають?
Ну, дуже таку потужну роль. Нам дуже приємно, адміністрація міста відкликалась на наше прохання там надати приміщення. Нам було надано дуже таке масштабне приміщення. До речі, це в Кривому Розі найбільший центр за площею 760 квадратних метрів. Адміністрація надала це приміщення на пільгових умовах. І ми провели ремонт, і нам дуже приємно, що нас підтримали. Одноголосно місцеві депутати виділили це приміщення, тому как би, є співпраця. Ну, треба ще казати, що не тільки приміщенням <laughs> закінчується співпраця, багато других послуг, котрі ми відтримуємо, получаємо від міста. Це і послуги, так би мовити, виїзного ЦНАПу, віза-центр, послуги, які надаються всім, і весь повний спектр послуг, він також надається нам. Ну і ще багато інших напрямків, котрі підтримують нас місцева влада, котрі спрямовані на поліпшення умов наших маріупольців, ми отримуємо.
Угу. Тобто можна сказати, що така тісна співпраця і адміністрація міста Кривий Ріг відіграє таку значну роль у житті вашого центру.
Так.
А з якими труднощами, можливо, стикається ваш центр, чи зіткнувся за весь цей час свого існування? І якщо і є, то як саме от адміністрація міста допомагає вам з ними боротися?
Ну, на радощі у нас <laughs> не було ніяких труднощів. Та така глибока співпраця, чутливе відношення до нас робить так, що у нас немає ніяких питань таких вагомих, котрі могли би нам завадити в нашій роботі. Тому казати, що є якісь труднощі, ну, поки немає, і, як то кажуть, слава Богу.
<laughs> Ну що, це ж дуже чудово. А от ви на початку сказали, що в місті Кривий Ріг це найбільший за площею центр. Що в ньому є? Що ви можете в ньому запропонувати для маріупольців?
Ну, у нас в нашому центрі, як і в інших 17 центрах, є такі напрямки, як медичний напрямок, де наші маріупольці можуть отримати консультацію нашого лікаря, отримати певні ліки, котрі є в наявності і котрі потребують наші маріупольці там взагалі від захворювань чи якийсь там недуг. Також у нас працює професійний психолог, котрий надає психологічну допомогу. Це не тільки там діти, там елітні люди, ну, різні вікові групи. Також у нас є юридична допомога, Наш юрист фаховий допомагає там, по втраченим документам, допомагає в різних питаннях, котрі потребують наші маріупольці, пов'язані з юридичним та правовим напрямком. Ну і, звичайно, це класичний гуманітарний напрямок, в котрому маріупольці можуть отримати харчові набори, отримати можуть вони гігієнічні, жіноча гігієна, дитяча гігієна, битова хімія. Тобто це напрямок теж у нас розвитий і дуже, так сказати, потужно ми в цьому напрямку пропрацюємо. Ну і приймаючи до уваги, що у нас більший центр, у нас і більша дитяча кімната.
Угу.
Тому дитяча кімната у нас постійно наповнена нашими маріупольськими діточками. Проводиться безліч різних заходів, і починаючи від таких руханок та спортивних яких напрямків, і заканчує творчими напрямками, майстер-класами. До речі, у нас дуже розвита музичний напрямок. Ми вчимо наших маріупольців грати на гітарі. От на наступному тижні до нас привезуть фортепіано, будемо навчати музицирувати. <laughs> Маріуполець наш виявив побажання вчити наших діточок, ну і всіх охочих вже такому напрямку музицирування. І ще ми плануємо, ну це плануємо в наступному року, а зараз у нас ще є, ми вчимо англійської мови. Вже три групи сформовано діточок, і діточки займаються з фаховим викладачем, який має там певні сертифікати, і навчає професійно вже наших юних маріупольців.
Угу. Угу. Ну що ж, і ще хочеться затронути тему дітей, от так, що у вас найбільша там кімната, все. І от хочеться запитати, чи плануються, можливо, якісь цікавинки от до свята, до Нового року, якого діти так чекають у вашому центрі? Щось планується для них, якісь цікавинки?
Ну, звичайно, планується. <laughs> Опять не хочу повторитися, за счет того, що у нас велика площа, у нас сформовано дві фотозони. Одна фотозона при вході, це одного кольору, і друга у нас внутрі в нашому коворкінг-центрі. Звичайно, у нас в цьому місяці заплановано 27 заходів. Тобто кожного дня у нас по заходу стосовно новорічних свят.
Угу.
Це і майстер-класи по виготовленню ігрушок, це майстер-класи по виготовленню новорічних масок, різних костюмів, також малюнки новорічні. Ну і, звичайно, це свято Святого Миколая.
Свято Нового року. І таке дуже, можна сказати, крутий захід — це у нас Різдвяна зірочка. Це на кшталт «Україна має талант діти». Ми хочемо зробити і виявити наших юних маріупольців, котрі у нас в Маріуполі займалися різними там культурними напрямками, хореографічними, музично-інструментальними, і зробити такий гала-концерт напередодні Різдва з нашими маріупольцями.
Угу.
Нам допоможуть наші, ну я так уже кажу, наші творчі колективи, палаци культури, з котрими ми співпрацюємо. Це Палац культури Саксагань, Палац культури Центральний, Палац культури Карачуни. Їх фахівці будуть супроводжувати наших юних маріупольців і доводити їх до таких вже певних висот, щоб це було дуже цікаво і інтересно за ними спостерігати. І вже гала-концерти ми побачимо, які талановиті наші маріупольці.
Угу. Ну що ж, а які плани от на найближчий час, окрім, як ви сказали, там більш детальних занять з англійською, а от обширно для всього центру?
Ну, от ці напрямки, так сказати, побудили нас на наступні заходи. Ми плануємо вже в новому року запустити школу першачка. Ну, так би мовити, школа першачка, початківця. Ми будемо готувати наших діточок до того, щоб вони йшли в школу вже, ну, десь підготовленими по різним напрямкам. Це такий напрямок, який пов'язаний з навчанням. У нас є потреба перекваліфіковувати наших маріупольчан. До речі, напрямок по працевлаштуванню у нас теж є. І ми вже закрили потребу більше половини маріупольців, котрі потребували працевлаштування, ми їх вже працевлаштували на підприємствах Кривого Рога. І далі ми бачимо, що треба їх, ну, ті, які не працевлаштовані, є попит на нові професії. Тому ми плануємо співпрацювати з центрами перекваліфікації та підготовки кадрів і вже будемо наступному року запускати цей проєкт, де маріупольці можуть можливість перекваліфікуватися і обрати нову якусь професію. От напрямки такі є. І ще дуже такий вагомий напрямок – це санітарно-побутовий. Ми ставимо на мети надати нашим маріупольцям такі три побутові напрямки, як швачка, перукар і прачка. Тобто зробити так, щоб маріупольці заощаджили на цьому певний кошт, ну, тому що ми розуміємо, що це дуже такі вагомі фінансові затрати, тому на наступному року ми плануємо відкрити цей напрямок соціально-побутовий.
Вот. Ну і ще багато у нас інтересних таких напрямків буде. Це і художня школа. До речі, ми <laughs> знаходимося в цьому приміщенні, і ми теж плідно співпрацюємо. І у нас з'явився такий проєкт художньої школи по скетчбуку. Ми будемо навчати наших діточок, і у нас ще буде там декілька таких дуже приємних заходів для того, щоб підвищити майстерність художньому напрямку наших дітей. Ну, от такі напрямки наступного року у нас заплановані. Ну, слід також відзначити, у нас є такий проєкт, це проєкт «Турботи», котрий в себе включає забезпечення наших юних маріупольців зимовим одягом, забезпечення наших родин зимовими приладдями, там, обогрівачами, теплими ковдрами, подушками. Також ми забезпечуємо наших молодих фахівців, молодих спеціалістів, котрі вчаться на першому курсі в вузах і вчаться в 11 класі ноутбуками. Тому такий проєкт «Турбота», він працює, і він вже буде реалізується вже от в грудні. І ще важливий проєкт – підтримка новороджених наших маріупольчан. Проєкт «Пакунок малюка», котрий включає надання матеріальної допомоги новородженим діточкам та батькам. Певна сума коштів виділяється, ну і все необхідне для наших нових маріупольців, як то кажуть, нових криворожан.
Нових криворіжців.
<laughs> Да.
Пане Володимире, і таке традиційне питання в кінці нашої програми. От ми поговорили про допомогу, про те, що от ми всі єдині, ми всі допомагаємо одне одному. І от від початку війни так ми чуємо таку фразу, що моя суперсила в тому, що я українець там, чи українка. Так? І хочеться запитати у вас, от на вашу думку, а в чому саме і є ця суперсила кожного українця чи українки?
Я би так приблизив до нашого центру і сказав, що суперсила центру «ЯМаріуполь» – це то, що перш за все маріупольці працюють для маріупольців. Маріуполь – це Україна, і ми робимо все для того, щоб маріупольці себе відчували більш комфортно в тому місті, в котрому вони мешкають. І завдяки підтримки сьогодні, це я кажу за місто Кривий Ріг, за місцеву владу, за тих людей, котрі нам допомагають інтегруватись, адаптуватись в новому місці. От сила наша в тому, що ми друг другу допомагаємо, робимо добру справу, тому що ми українці, тому що Україна понад усе.
Ну що ж, я дякую, пане Володимиру, вам за те, що ви завітали до нашої студії, за те, що ви робите, і за цю приємну розмову.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був Володимир Курський, керівник центру підтримки «ЯМаріуполь» у Кривому Розі. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.